Малята, послухайте оповідання «Сторож». У дитячому садку було багато іграшок. Рельсами бігали паровози, в кімнаті гуділи літаки, у візках лежали нарядні ляльки. Діти грали разом, і всім було весело. Тільки один хлопчик не грав. Він зібрав біля себе цілу купу іграшок і оберігав їх від дітей. «Моє, моє!» – галасав він, закриваючи іграшки руками. Діти не сперечалися, іграшок вистачало для всіх. «Як ми гарно граємо, як нам весело!» – похвалилися виховательці діти. «А мені нудно!» – закричав з свого кута хлопчик. «Але чому?» – здивувалася вихователька. «У тебе ж так багато іграшок». Але хлопчик не міг пояснити, чому йому нудно. «Та тому, що він не гравець, а сторож», – пояснили за нього діти.